Вітаю вас, любі малята! Ми сьогодні з вами пограємося в дидактичну гру «Що таке мир?». Ось уважно слухайте. Мир – жити без тривог. Мир – жити без ракет. Мир – чисте небо. Мир – квітуча країна. Мир – щаслива родина. Мир – свіжий хліб. Мир – радість. Мир – подорожі. Мир – співати пісні. Мир – цікаві казки. Мир – новий урожай. Мир – багато-багато друзів. Мир – це нове життя. Мир – улюблений садочок. Мир – це життя. А тепер, любі дітки, уважно роздивляйтесь і повторюйте самі. Мир Молодці, малятка! За кожну секунду нашого життя дякуємо ЗСУ. Якщо вам гра сподобалась, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Дякую усім, хто підписався і ставить вподобайки. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Миру нам усім!